Давайте з вами проаналізуємо лінію фронту і почнемо зі сходу, саме з Харківського, Куп'янського напрямку. Що там, на ваш погляд, відбувається і чи може оцей удар означати те, що у найближчий час російські окупаційні сили там спробують активізуватися, адже ми вже не перший місяць, і багато експертів про це говорить, знаємо про велике скупчення військ саме на тому напрямку з боку окупантів.
Ну, удар одної ракети по цивільним абсолютно ніяк не показує готовність ворога до великого наступу. А те, що ворог має там певні ресурси і резерви, в першу чергу на Воронізькому напрямку, про це я говорив ще з початку літа. І вони продовжують їх нарощувати. І навіть зараз, закінчивши формування певних танкових частин, станції розгрузки цих частин, це якраз станція Кантемировка, це якраз також Воронізький напрямок. Ворог не залишає свого бажання і таких амбітних планів щодо, в першу чергу, блокування Харкова, блокування з харківського напрямку. А чи буде він йти далі на штурм Харкова чи ні, вони сподіваються все ж таки, що вони зможуть притиснути Збройні Сили України і, захопивши певну кількість територій, все ж таки посадити український уряд за стол перемовин на вимогах Російської Федерації. Що стосується наразі Куп'янського напрямку, ворог не веде наступальних дій, йдуть бої місцевого значення. Моє було бажання, аби керівництво Збройних сил, я неодноразово на це вказував і керівництво Збройних сил, аби все ж таки було покращена ситуація щодо фортифікаційного обладнання місцевості. Тут нема ніколи, знаєте, рівня досконалості, бо треба робити завжди більше і більше. Як показує навіть наш не завжди позитивний, але між тим досвід наступальних дій на Запорізькому напрямку, те, що якщо оборона насичена інженерними фортифікаційними спорудами і мінними полями, це дуже-дуже затрудняє просування ворога, але це йде в комплексі, бо самі по собі споруди ніякого навантаження не несуть, якщо вони не прикриваються вогнем піхоти і артилерії.
Тобто ми таких ліній оборони, ну, росіяни їх називають лініями Суровікіна, у нас такого немає настільки масштабного, правильно я розумію?
Ні, неправильно. Питання достатньо провокаційне, але між тим я відповім. Роботи йдуть, я просто скажу, що немає, знаєте, досконалості в тому розумінні, що їх робити ще треба більше, більше і більше. Кожна територія України на тих напрямках, де ворог може наступати, мусить бути підготовлена. І не в останній день, знаєте, як ото потяг відходить з Львівського вокзалу, і всі біжуть з речами і кидають туди вже свої мішки. Ні. А заздалегідь все підготувати, аби воно було завжди готовим. Якраз десятки, а то мільйони кубометрів викинутої землі – це якраз краще, ніж квадратний метр викинутої землі для могил українських воїнів.
Якщо говорити загалом підготовку України до зими, до опалювального сезону, президент Володимир Зеленський сьогодні якраз говорив про те, що взимку по Україні буде багато атак з різних сторін, різних видів російських ракет та дронів. Тобто це те, до чого ми готуємося як сторона у цій війні, і це зрозуміло. Про це багато експертів говорили, і з вами ми в попередніх ефірах теж цю тему зачіпали. Я би хотіла, щоб ми подивилися ще одну цитату теж президента України. Якщо Росії дати адаптуватися зараз, сказав він, то до 2028 року Кремль зможе відновити розбитий ними військовий потенціал, і у РФ буде достатньо сили атакувати країни, які є у фокусі російської експансії. Окрім України, це точно країни Балтії, точно це ті країни, на території яких присутні російські контингенти. Пане генерал, що ви думаєте про це? Тобто, чи вважаєте, що цей потенціал справді є настільки загрозливий? І ну, яка наша роль в цьому всьому, що ми можемо з цього винести?
Ну, питання підготовки до зими треба було піднімати не в жовтні місяці, а як ми з вами обговорили, ще безпосередньо в квітні місяці, і готуватися до цього треба було заздалегідь. А що стосується підніманням питання, хто, коли росіяни потім підуть, якщо чесно, то на даному етапі давайте спочатку розберемося з власними проблемами. У нас достатньо ніж проблеми, серйозна загроза наступу Російської Федерації, тому завдання номер один – не розповідати, що вони далі підуть. Це вже завдання дипломатів. А завдання номер один – треба якісно, професійно готувати власну країну до оборони. А це фактор трьох, це успіх полягає від трьох факторів. Люди, гроші і час. Люди навчені, мотивовані, підготовлені, які в будь-який момент можуть функціонально і якісно виконувати свої обов'язки не тільки в лавах Збройних сил, але й на керівних посадах певних підприємств і на самих підприємствах, починаючи від рядового токаря, закінчуючи комірником. Гроші або ресурси – це те, на що ми мусимо звернути увагу, бо якщо нам кажуть, то 5 мільярдів нам ЄС поки що не може дати, чи дасть, чи не дасть. Якщо порахувати кількість корупційних скандалів, в яких Україна втратила гроші або дала можливість їх витратити на всякий непотріб з точки зору військового під час війни, то я думаю, що цифра буде значно більше, ніж 5 мільярдів. Інколи треба зрозуміти, що Україна стоїть, ну, мінімум по коліна в власних грошах, але при цьому циганять гроші. І коли нам розповідає влада, що не нам, а західним засобам масової інформації, що от У нас корупціонери не крадуть західні гроші, а крадуть власні гроші. Ну, по-перше, це смішно. А по-друге, дивіться, простий приклад. Ну, візьмемо місто Львів. У місті Львові достатньо величезна кількість військових, які там готуються, займаються там в межах Києва. Юридично вони приписані до Львова. І фінансові установи їхні також приписані до Львова. І безпосередньо податки платяться що? У місцевий бюджет Львова. Так це, виходить, західні гроші йдуть на зарплатню військовим, які рахуються, ну, дислокуються у Львові, і західні гроші, з західних грошей платяться гроші в місцевий бюджет. Тому ми залежимо <coughs> достатньо серйозно від західних грошей. І казати, що ми там крадемо тільки свої гроші, ні, частково ті, що крадуть гроші, це гроші безпосередньо і західні. Наразі третій компонент, про який ми говорили, це час. Часу у нас не так і багато, але якщо використовувати кожен день якісно з метою підготовки населення територій до війни, то ефект буде значно більший. І коли нам розповідають, що не на часі критикувати, питання ж не в критиці, питання в визначенні тих пріоритетів, які ми мусимо виконувати в першу чергу. Бо на війні можна займатися будь-чим, але треба зрозуміти, що займатися якраз треба тим, що тобі знадобиться в бою в першу чергу і дозволить виконати завдання і вижити. Оце завдання номер один, що треба зрозуміти. Бо на війні рівень твоїх фантазій завжди спускається до рівня твоєї тренованості. Хочеш жити на війні, ти мусиш готуватися до війни, воювати і відпочивати. Оце три фактори, які мусять бути для армії не більше, не менше.